Чому люди з великим стажем отримують меншу пенсію, ніж ті, хто не працював? Скажіть мені, будь ласка, чому так виходить, що людина спочатку до років двадцяти навчається, потім ще десь в середньому до шістдесяти п'яти років працює, тобто сорок п'ять років, заробляє гроші, платить податки, не ховається, нікого не дурить, а потім, коли перестає працювати і виходить на пенсію, то отримує там, ну, в середньому чотири з половиною тисячі гривень. А хтось, хто взагалі офіційно не працював, має пенсію п'ять тисяч і більше, бо субсидії, бо доплати різні, бо мало забезпечені. Ну як це так? Вам не здається, що це найбільший лохотрон в історії людства? Питається, навіщо тоді взагалі офіційно працювати, збирати цей страховий стаж? Для кого, для чого? Якщо тебе в результаті просто кидають на бабки. І ще важливий момент, якщо в тебе тридцять чотири роки і одинадцять місяців страхового стажу, то все, не вистачає до повного. І вже це не буде неповна пенсія, і все одно, що ти все життя працював і платив податки. Система просто не рахує людське, рахує лише сухі цифри, а насправді вийшло, що той, хто нічого не робив, ще й виграв. І правда в тому, якщо ти зараз не почнеш думати самостійно про свою старість, то ніхто за тебе не подумає, ніяка держава. Пенсія – це не якась там подяка тобі за роботу, це проста математична формула. І от якщо ти не граєш у цю гру правильно, ти залишишся, вибачте мене за прямоту, з голою. Друзі, якщо вам цікаво, як отут в цьому третьому періоді залишатися забезпеченим громадянином, а не чекати і отримати ті подачки від держави, я розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі і показую рішення оцієї от проблеми, з якою зіткнуться всі. Посилання залишив в описі профілю, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах. Інформація безкоштовна.